Я боюсь то кіно, ти не знаю чого.
Пар йде. То вже їхати треба.
Так, тут колись піднімались, спускались дами в платтях шикарних, пишних
Пишний.
Такі ноги не боліли, потім ходив.
туфлях.
А мене там голова там тунеля починає боліти.
Кожна, дивись, кожний камінь пронумерований. На місце ставили, напевно, якось між ними щось укладали.
Наш. А я й тут там подивлюсь. Світі такі провалюють. Але там красиво далеко.
Тут колони ще мають реставрувати ці. Вон тут половинка є, чи що?
Мам, там далеко так красиво, так якби туман такий.
Що? Тут вже це нове поставили.
Це ми, але криво.
Ні? Це бетон новий.
Ну, але криво поставили.
А такі во мають бути повсюди, а не, бачиш, то з кирпича, як то воно штукатурно було, то вже з каменю.
Ну.
Ах. Мама, але там тунелі голова почне боліти.
Тут справді якимось димом чим пахне, чи що?
Та вон горить, буржуйка.
А.
Бачиш, що вода стікала.
Ні, мам, але це не мало почати, чесно, голова почне боліти, мене почала тут голова боліти, коли на
Це якась сторожова башенька, чи що?
А вона що було перед камерою прям? Той дим білий?
Ну.
Ми тут написали. Мам, там всередині пописано. Хтось пописав. Мам, диви, як там красиво.
Угу.
Дивись.
А оці, бачиш, цю балюстраду вроді би відреставрували, саму балюстраду.
Ага.
І отут вон щось, оце, оце.
Що зверху?
Оці колони, та якби щось трохи.
Мам, а як де наверх заходити?
Тепер там реставрують зверху. А ми були тиждень тому, я була, то там не було стільки відреставровано, там було менше.
Та потрошки як фінансують, так і роблять.
Ну.
Якби бабла сипанули добре, то ну, би скорше було.
Мам, диви, які там сходи.
То, звісно. Я знаю.
Але це сходи, сходинка, не сходинка. Дай Боже, в повітрі тримається. Верхівку заборонено.
Бачиш, тут оці портали нові ставлять, оці бортики там.
І заборон.
Воно криво йде.
Ві- Ну, відливають, ставлять нові.
Мам, чого вона криво йде?
Потім, напевно, будуть зістарювати, я не знаю, Саш.
Що криво йде?
А вон оці
Хто криво йде?
бортики, ну вон, он той бортик, бачиш? Той, що новий поставили. А чого він справді криво йде так?
Ти мене питаєшся, якби я прораб був.
<laughs> Ти не прораб, кажеш.
А бачиш, вже видно тут вон трохи оці бортики оцей там зверху відреставрований. Чуть.
Мам, то і там так криво поставили з того боку.
М. Підмуровують під цей.
Що тут пише? Просимо.
Назад виносимо. Просимо, назад не заборонено.
Я собі хто хоче, я намалював. Щоб було.
Воно вже туди, бачиш, схиляється так вік.
Що?
Ну туди так, ну під наклоном вже йде. Під...
Хто?
Ну вон цей. Напевно, колись рівно стояв.
Ні, він таки має.
Ну, так і має бути під наклоном.
Ну, падати звідси больно.
Вода не закрита. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший. Ох, п'ятдесят перший сидить.
Так, п'ятдесят перший.
тисяча п'ятсот п'ятдесят перший? Ні,
дев'яносто.
тисяча дев'ятсот п'ятдесят.
дев'ятсот п'ятдесят перший, ну.
А що таке було? Чи так має бути просто замуровано? Мам, значить...
Старі малюнки мають, можливо, і відновлять все.
Мам, значить хтось...
По максимуму, хоча б сади там, доріжки ті.
Мама, хтось е, цей замку бачив того привида і раз поставив ту табличку.
А ви туди не заходили всередину?
Куди?
Туди.
Туди не пускають?
А сюди наверх?
Ні.
Чого?
Бо то там балкончик зсередини, Саш. Як можна зайти наверх, не зайшовши всередину, а всередину не пускають.
Та там нема ще що було.
Воно цей бортик відреставрований зверху.
Ну.
Ну і оце, напевно, відреставроване доци. Бачиш? Ну і тут колони щось трохи під, попідмазували.
Та то знаєш, скільки тут сидіти на тим треба. По-любому, що реставрував?
Мама. Мам.
Ну, ну. Але попідмазували, ну вже, вже інакше.
Мама, вона, напевно, отой привид її, напевно, він от вона в тій кімнаті там, де була мама.
А тут теж латки щось трохи поверху подавали, чи то що то таке, чи то так воно. Юр, як ти думаєш, оці вон цятки?
Mm. Які цятки?
Вон цей біль.
Ну, білі.
Ну, та бетон заливали свіжий, ти не видиш? Ти кидали мусор всякий.
Ага. Ага.
То ж свіжий бетон залили. Ну та площадка над головою залита свіже повністю.
Ну-ну-ну.
Свіжий бетон.
Ну, а дивись, а зсередини, зсередини не реставрували.
Гумували.
Зсередини ще тут взагалі не реставрували, так зверху тільки.
Ну та то будуть, то все буде робитися, та не буде такі камінь, ти бачиш, який облуплий.
Ну-ну. Кажу, що реставрували там зверху, тепер там з другого боку зверху.
Повністю того не було балкону, Можна було бункера. Ну, то тут і немає нічого.
Мама, нащо там писали, ніби що це, е, що е, ніби ті, що дуже бояться всього, щоб не заходили, якщо там без камери не побачені.
Так.
Ну хіба що там страшно в тій кімнаті.
Я звідки знаю. Бач, їй казали, що бачили і так, без камери.
Так?
Ну.
А що, привидів можеш бачити тільки через камеру?
Звідки я знаю? Я не кажу, що я бачила, я кажу, бачила дим білий.
Але...
А там що за двері?
Не знаю.
Так?
Якийсь е, там туалет, що?
Так.
А.
Виглядає якась кімната дідько.
Для сам реставрація. Черепиця.
Мам, дай я подивлюсь в машині.
Подивишся. На вихід.
На привода.